Варю інвертний сироп для приготування канді. Ну, зараз так скоренько розповім, як я це роблю. сім літрів води підогріваю до сорок-п'ятдесят градусів. Після того всипаю цукор, п'ятнадцять літрів цукру на сім літрів води. І часто потрібно помішувати цукор, щоб він дуже добре розійшовся. Нагріваємо до сімдесяти градусів. Температуру я мірю от таким градусником. Підогріваю сироп до сімдесяти градусів і всипаю лимонну кислоту. Лимонної кислоти на цю порцію, яку я розповів, даю тридцять п'ять грам. сімдесят градусів температура у нас буде сиропу, всипаю лимонну кислоту і знову помішую. Часто потрібно помішувати. Після лимонної кислоти, як всипав сироп, доводжу до ста градусів, так, щоб не кипіло, ну так майже-майже починає кипіти, і переводжу на маленький вогонь. Так ледь-ледь би горіло. Так ще відтримую дві години. Пройшло дві години, інвертний сироп постояв на малому вогні, ну і вже готовий. Ну, є багато суперечок в інтернеті, що так неправильно інвертний сироп варити, так правильно, це не добре, добре. Ну, я не знаю, як правильно, я показую, як я варю. Е, і чи це правильно, чи це неправильно, мені невідомо. Я так роблю вже чотири роки. На цьому інвертному сиропі я роблю канді, так як пасту, даю нуклеуси, і бджола в нуклеусах чудово пасту забирає, розщеплює, заносить в чарунки, і вони живуть у мене так цілий сезон. Ну, для мене це означає, що сироп і паста була зроблена добре. Ну, це є факт. І чи я його зварю правильно, чи ні, мене це не інтересує. Саме головне, що кінцевий результат у мене добрий, що нукле... бджола в нуклеусах на цьому канді, ну це канді добре розщеплює і живе. Я вже чотири сезони, ну це п'ятий сезон, не буду користуватись сиропом. У мене цілий сезон бджола тільки в нуклеуси получає саме канді. Ну, і думаю, що так інвертний сироп варити правильно, тому що в мене нуклеуси живуть. А мене все влаштовує, бджолу все влаштовує, та й чому не робити? Ну, отак я роблю. Показав так коротенько, думаю, що зрозуміло. І з цього сиропу я буду робити вже канді. З такого, з такої порції у мене получ... мені потрібно на таку порцію інвертного сиропу мені потрібно сімдесят п'ять кілограм пудри. Ну, я буду замішувати, обов'язково це покажу. Ну і так закутую ще таку ковдру. Добре би постояло два тижні, але я витримую один тиждень. Зразу сироп, зразу канді не робимо. Потрібно витримати, щоб прийшла добра інвертація. І там плюс-мінус беремо десять днів і можна робити вже пасту.